Цей хлопець запустив бізнес, який виглядає як жарт, але приніс йому мільйон доларів. У п'ятнадцятому році Лукас Камінський вигадав, мабуть, найдивнішу, але геніальну бізнес-ідею. Він запустив Shit Express – сервіс, який дозволяє анонімно надіслати коробку з навозом. Але це не просто навоз. Він запаковується у велику розкішну коробку з червоним бантом, яка виглядає як дорогущий подарунок. Уявіть, ви отримаєте таку коробку і думаєте: ого, мені хтось прислав віп-сюрприз. А потім відкриваєте і розумієте, що це великий натяк змінити свою поведінку. Люди миттєво підхопили цю ідею. Втомився від токсичного колеги, є колишній або колишня, яку хочеться порадувати. Тоді просто заходиш на сайт, обираєш тип навозу, коров'ячий, чи кінський, чи мікс для гурманів. Додаєш записку типу «Це твоє дзеркальне відображення». Оплачуєш і все, подарунок їде адресату. Спочатку це виглядало як жарт, але замовлення полетіли лавиною. Сотні, потім тисячі людей почали надсилати подарунки тим, хто їх нереально дістав. А саме найсмішніше, що один з отримувачів не викликав навіть поліцію. Лукас лише посміхнувся і сказав: «Офіцере, це всього лише натуральне добриво, подарунок абсолютно легальний». До речі, потім і ЗМІ підхопили цю історію. Новина стає нереально вірусною, і Щит Експрес перетворяється в бізнес на мільйон. Хочеш, щоб про тебе або твій бізнес дізнались тисячі людей? Тоді пиши мені, зробимо і тобі вірусний ролик. На сьогодні все, але завтра буде ще крутіша історія. Підпишись.